Увага, шановні добродії! Просимо затамувати подих, на радість усім на забаву розпочинаємо нашу виставу.
Казку в гості кличуть люди, так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік.
В Чудеса не вірять навіть діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не зустрітиш, крім кіно, крім казок.
Але раптом так буває, що в найкращий день зими чудо в гості завітає, і повіримо в нього ми.
Хтось сюди крокує, діти, ледве чутно, непомітно і тихесенько співає.
Надія у нас, що колись на коні славний лицар за мною іде. А казочка має щасливий кінець, так фея шепнула на вушко. По світу вже скаче мій принц загонець, забудь про печаль, Попелюшко.
У мене жінки діти, увесь день голова болить, щоб тебе, бридку негідницю, було чим погодувати і де спати покласти. А ти нечемна попелюшко. Ти ложки помила? А ви, мої розум- розумниці, донечки мої дорогесенькі, беріться за вишивання, покажіть свої старання.
Не штовхай! Стій, не заважай! Нема де сісти.
Попелюшко, швидше йди, сварку їхню припини.
Увага, увага, увага! Новий королівський указ ми прочитаємо для вас.
Скоро буде при дворі новорічний шумний бал, і щасливий буде той, кого король позвав.
Всі на бал скоріш рушайте, новорічний шумний бал. Наречену принц шукає, усім запрошення прислав.
А ну лише боки вставайте із крісел. Новий королівський указ. Принц шукає дружину. Швидше вдівайтесь.
Я на балу здивувати всіх хочу, тож плаття потрібно мені прихороше.
Мені ж бо дістаньте чудові
Прикраси, і бантики, і стрічки, і сяючі стрази.
Ведіть до стиліста, бо бал справжнє свято, потрібно виглядати красиво й багато.
Гей, скоріш, давай, Наташко, треба сукню приміряти. Чи ти думаєш, Зазнайко, принц тебе буде чекати?
Одягайтеся, принцеси, нам же вирушати час. Що ти сіла, Попелюшко?
Що за сукня? Просто сон, наймодніший в ній фасон. Шлярки, бантики, оборки і шифон чудовий тонкий. В сукні цій красуня я, корона принцеси буде моя.
Ану, замовкни, дітвора.
Що за сукня? Просто диво. І оздоблена красиво, а прикраси просто клас. Стану принцесою я враз. Ні я! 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 Я!
Ану, замовкни, дітвора.
Я!
Хотіла б ти з нами, Попелюшко, попасти на бал?
Ах, бал. Це танці, музика і карнавал. Звичайно б хотіла.
Звичайно, поїдеш, поїдеш.
Чудово! Грязною і на бал. Тебе ти чепуру принц навіть не кликав.
Попелюшко, слухай, доню. Поприбирай порядно тут, дров на місяць наколи, на кави намели, посади біля квіток сто суничних ягідок. А поки вони ростуть, поприбирайте тут. А якщо будеш ти старатись, швидко все зумієш зробити, попадеш на бал ти, з вікна подивитись. Ну, а нам рушати час.
Де ж ти ходиш, справедливість? Ну скажи мені на милість. Чом мені самі клопоти і уся брудна робота?
День такий, багато ласки, і для дива самий час. Я сюди прийшла із казки, і диво привела до вас. Чемна ти, охоча до роботи, кожен день самісінькі турботи. За твої палкі старання виконаю я твоє бажання.
Новий рік чудове свято, мені б танці закружляти. Та не в чорному вбранні, та принцесою би стати, хоч на Хвилечку мені.
Ось воно, твоє вбрання. Попелюшко, одівай і на бал свій поспішай. А було колись се так. Жили були молодята, жили дружно і багато, прожили вже літ немало, лиш доньки не вистачало. Вже не пили і не їли, у Бога донечку просили, бо так сумно жити вдвох. Змилосердився вже Бог. Нехай донечка в них буде, бо хороші були люди. Хоч вони й були багаті, але добрі, не пихаті, ні на кого зла не мали, Бога завжди поважали. Підросла донька, все по дому їм робила. Не могла вже батько й мати на доньку налюбуватись, бо красунею зростала, ніби квітка розцвітала. Та їм в дім прийшла біда. Мати тяжко захворіла, ніби стінка стала біла. Що вже тільки не робили, знахарок усіх обходили, зілля різні їй давали, та матуся не вставала. Батько з донечкою вдвох все молились, може, Бог їм зарадить, все минеться, і матуся підведеться. Та чомусь не стало диво, їх матуся залишила. Не зарадив мамі Бог, то залишились удвох. Батько схуд і зажурився, і не їв, і не голився, появилась борода, ось що зробить з ним біда. Чи продати бісу душу, та доньку ростити мушу. Донька батька все жаліла, до добра його хотіла, і нарешті він підвівся, вмився, поголився, не такий він вже страшний. Треба знову одружитись. Якось він без зайвих слів в хату мачуху привів. Не одну, а ще й з доньками, сестри тепер же її. Донька батька працювала, відпочинку все не знала. Сестри грались залюбки, приміряли чобітки. З неї все вони сміялись і нічого не боялись, бо матуся їхня мила, все для донечок робила, падчерку лиш знелюбила, тільки й лаяла та била. Бідкались всі добрі люди, що з дівчатком тепер буде? Люди її поважали, Попелюшкою всі звали. Батько тільки вибачався, жінку злу свою боявся. Мовчки працював у полі, лише те тут він був кум.
Волі. Жили так вони, роки минали, сестри її підростали, тільки були вередливі і пихаті й ліниві, лише їли та гуляли і вбрання своє міняли. Лише бідна Попелюшка шила їм нові подушки, шила плаття, одяг прала, а своє вбрання латала. Та вона не сумувала, бо така красуня стала. Сестри бачили і злились над сестрою, все глумились. І настав же свята час. Принц позвав їх до палацу. Ну і як тут вже без них?
Диво сталося зі мною. Це не вбрання, це чудово. Коштовні камінці на платі, немов це золото блистить, усе блистить, усе сріблиться, і діадема аж іскриться.
Та що це за взуття? Це калоші старі, до твого вбрання не підходять вони. Черевички кришталеві зорі з неба принесли. Нам до плаття твого ніде кращих не знайти. Черевички кришталеві тобі радість принесуть. Ось, тримай їх, Попелюшко, і скоріше в щасливу путь.
До нас у крижаний палац запрошуємо, друзі, вас на новорічний бал казковий, чудовий, радісний, святковий.
Ваша величносте, принце єдиний, ви вже дорослим стали, тому необхідно, щоб на балу дружину ви собі обрали.
Я не хочу ще женити, не цікаво це мені. Краще з друзями у полі поскакати на коні, в лісі люблю полювати, з лука шишки позбирати.
Безумовно, це цікаво, але це лише забави. Треба думати про те, як у державі владу мати, королівством управляти.
У нас сьогодні в залі красунів пребагато, і гості іноземні запрошені на свято.
Погляньте сюди, які гарні дівчата. Сьогодні для вас затанцюють на святі.
Дозвольте вам представити найталановитіших танцівниць та співачок нашого королівства. Мої доньки.
Ви на святі перший раз. Як вам сподобався палац?
До вас потрапила я випадково. У вас так гарно, так святково.
А чи подобається вам співати?
Так.
А чи вмієте танцювати?
Так.
Дозвольте руку вам подати, провести до нас на свято. Я не смілюсь запросити, до танцю попросити.
Остановились зорі на небі, заховались за хмари важкі, білі шуби вдягнули на себе всі ялинки і сосни стрункі. Тихий вечір малює картинку, ти побачиш віконця її. Там кружляють у вальсі сніжинки поміж вуличних ліхтарів. Раз, два, три, раз, два, три, раз.
Вогні і маски з вами, наче в казці. Тільки швидко час летить і його не зупинить.
Вже годинник б'є дванадцять.
Вона так швидко утікла, що аж туфелька з ноги упала.
Скажу відверто, без прикрас, напевно, принц нас закохався.
І що ж мені тепер робити? Не можу я без неї жити. Питаєтесь, а хто вона? Відверто? Сам не знаю я.
Що робити? Як нам бути? Як принцесу повернути? Принц сумує, в серці туга, хоче повернуть подругу, ту, яка сьогодні з балу опівночі утікала, швидко сходами знеслась, що аж туфелька знялась.
Ось тобі моя порада. Ти об'яву дай народу. У палац красунь скликай, туфельку їм приміряй, і кому вона підійде, то за тебе заміж вийде.
Обіду всі горя, ліси, моря, незнайомку свою шукаю і до палацу її приведу.
Заходьте в наш дім. Тут є дівчина, яка буде хорошою дружиною для принца.
Ой, як пальці скрутило, не можу надіти. Ой, ніжка болить, не можу ходити.
Спробуй но менше, я доньку, надіти. Для цього не треба багато уміти.
Ой, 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 п'ятка моя, ой, як ти влізає. Ой, давайте на всю.
Одягай її скоріш, розтягни її сильніш.
Влізла ніжка! Ось дивись, ти зі мною одружись.
Хай принц бере мою доньку під вінець. От славний буде тоді кінець. Я швидко в палаці свій лад наведу. І меншій донечці жениха я знайду.
Ще зарано святкувати. Пробуй-но потанцювати.
От нікчема, от нездара, всі мої труди надаром. З мене приклад ви беріть і цю туфлю розтягніть. Що стоїш, червоний ніс, ніби в землю ти уріс? Подивись но ти на матір, буде Разом танцювати.
В неї ще одна донька. Черевичок подавайте, їй на ніжку приміряйте.
Вам туфелька на ніжку прийшлась, а чи є у вас друга?
Будь ласка, знайшлась. Ну що коїться в світі? Ой, мамо моя! Ой, втрачаю свідомість і падаю я.
Ти гідна щастя і добра. От зараз святкувати пора.
Усе своє багатство я ладен вам віддати, і всі придворні слуги вас буду шанувати, і кожну вашу мрію готовий я здійснити. Дозвольте своє серце вам вам вручити.
Мені не потрібно ні срібло, ні злото, придворні та слуги, це все зайві клопоти. А заповітна мрія одна у мене є, щоб поряд з вашим серце було завжди моє.
Я всіх вітаю вас із святом, бажаю щастя вам багато, здоров'я цілий вік і щоб лунав веселий сміх.
Мені не сердитись. Та не вмію я сердитись. Мачуха й мої сестриці мають сповна по заслузі. Тож давайте будем друзі.
Хай збуваються всі мрії, оживає світ казок, незабутнє свято диво для дорослих і діток.
Хай білі снігові сніжинки, новорічний сніговій.
Рік новий вже так близенько, кілька днів, кілька днів всього пройде, він постукає раденько і в життя до нас прийде.
Підростуть на рік всі діти, постаріють дідусі, та сміятись і радіти будуть новий рік усі.
Хай музики вам заграють, хай лунає сміх, Нового року вас вітає, дорослих і малих.
Закінчилась казка, в ній, як завжди, згинуло зло, серце наповнила ласка, перемогло добро. Квітка розкрила пелюстки, мама знайшла донечку в ній. Принц покохав Попелюшку у казці чарівній. Казку вірять всі дорослі діти, хай вона завжди гріє нам серця, бо без неї мрії брати діти, не було таким радісним життя. Казка дарує надію, в бідній сім'ї жив Аладдін, найзаповітніші мрії.
Ага, я То що ти?
Наша казка добігає до кінця. Але у вашому житті, діти, казка є кожного дня. І сьогодні хочу, щоб кожен глядач своїми аплодисментами віддячив нашим артистам. Сьогодні роль Попелюшки і принца грала Оля і Петро. Роль короля і королеви Ігор і Наталя. Роль мачухи її чарівних доньок Марія, Люда і Уляна. Герцогом і герцогинею на нашому святі був Ігор і Марія.
І ролі принцеси феї Галина.
А наш режисер-постановщик це Галя.
Дякую всім.